Вітаю всіх підписників та гостів канала. Це таропрогноз для водолія на січень 2025 року. І так, водолії, давайте будемо дивитися, що вас очікує в січні 2025 року. Будемо дивитись на двох колодах. Перша буде основна і друга доповнююча. Нагадую, розклад не персональний, програється не у всіх, але, надіюсь, ті, хто дивляться цей прогноз, їм таки зрезонують карти. І так, дивимося роботу, фінанси, стосунки та витягнемо пораду від карт. Водолії, налаштовуйтесь на свій місяць. У вас будуть в січні вже день народження, з чим я вас вітаю. Хай все у вашому житті відбувається так, як ви хочете. І давайте будемо дивитися. Енергетика водоліїв, січень місяць, перша декада. Восьмірка мечів. Робота. Королева пентаклів. Фінанси. Лицар кубків. Стосунки, помірність. І порада від карт. Туз кубків. Водолії, вісьмірка мечів починають з якихось своїх внутрішніх страхів, щось їх зв'язує, от руки їм зав'язує, очі зав'язує, щось вони бояться, для них щось, якісь нав'язливі думки в їхній голові є, щось вони не зрозуміло, чого вони бояться і в якій сфері це може відбуватися, тому що всі карти випали дуже позитивні. Карта Єрофанта говорить нам про якісь традиції, про якісь обряди, про якусь духовність. Можливо, комусь важка ситуація, та, яка відбувається, наприклад, з нашими святами, тобто людина якось привикла, знаєте, до одного, а її пробують переробити на інше, і вам це приносить от якийсь дискомфорт, якусь неприйнятну ситуацію. Водолії в нас більш такі традиційні, це сталий знак, який не привик змінювати щось в своєму житті, іменно в позиції традицій, і це для вас може бути от якимось таким дискомфортом. Королева Пентаклів в роботі нам говорить про те, що на роботі все стабільно, все по плану, прописані в нас, дивіться, всі карти повипадали, точно, що стабільно і по плану. Прописуєте свої чітко плани, можливо, звертаєтеся за допомогою до діви, тельця або козерога. І десятка жезлів нам говорить про те, що у вас дуже багато роботи. Ви дуже багато на себе нагрузили якихось зобов'язань. Ну, або оця жінка на вас їх нагрузила. Тобто, можливо, це ваш начальник, який дуже сильно вас нагружає роботою, і вам це дуже важко. Якщо у вас є така ситуація, ну, вже делегуйте якийсь кусок своєї роботи, не вигорайте на роботі.
І пробуйте якось менше працювати. Лицар кубків в фінансах нам говорить про те, що фінанси в нас є, коли ми в рухові, і карта Мир нам говорить про те, що фінанси є в водоліїв, їм за це переживати не потрібно. Всесвіт їм відкриває, карта Всесвіт відкриває Всесвіт. Тобто для вас відкриті всі дороги, для вас відкриті всі шляхи. Лицар кубків у нас карта руху, хоч і не дуже такого швидкого, але все ж таки руху. Тобто, якщо ви будете рухатись, якщо ви будете працювати, кошти для вас обов'язково Всесвіт надасть. Карта помірності в стосунках говорить, що в стосунках все тихо, спокійно, без якихось різких отаких рухів. І семірка пентаклів нам говорить про те, що, можливо, хтось в якомусь режимі очікування, можливо, хтось зробив комусь якусь пропозицію, хтось там комусь написав і очікує якогось оцього результата. Карта помірності нам говорить про те, що підганяти оцю всю ситуацію не потрібно, все йде так, як має бути, просто потрібно довіритись. Якщо ви очікуєте, наприклад, якогось результата від своєї половини, ви очікуєте якогось одобрення від своєї половини, воно все буде, але не так швидко, як ви того хочете. А взагалі, якщо брати з позиції помірності, то початок тижня, початок місяця отакий спокійний, знаєте, нема ніяких таких всплесків емоцій, нема отакого, як по жезловому сексуальності, харизматики. Отак, як, знаєте, як пара вже живе 50 років, отак по помірності і в стосунках водоліїв буде. Порада від карт, от проявити свою емоційність. Туз кубків нам каже про те, що відкрий своє серце, бачите, для своєї другої половини. Тобто не потрібно бути в помірності, а потрібно отак якось себе чи то трішечки себе проявити, сказати своїй другій половині, як ви її кохаєте, сказати другій половині, як вона вам потрібна, сходити з нею десь погуляти. Тобто от якісь такі романтичні настрої рекомендовані водоліям на початку січня. Так, дивимося другу декаду для водоліїв. Так, енергетика. Дев'ятка мечів, робота, дев'ятка кубків, фінанси, четвірка кубків, стосунки, двійка мечів, І порада дьявол. От це водолії і дають. Дев'ятка мечів знов говорить нам про якісь страхи, тобто вони вас не залишають, що дивно взагалі для водоліїв. Наскільки я знаю, це більш такі знаки, для яких страхи не існують. Ну, тут буде от якась така нав'язлива думка в голові, і страхи вони безпідставні, їх нема взагалі, ну, в людини от вони будуть стосуватися. Карта імператриці може говорити про те, що це ви можете думати про свою другу половину, якщо це стосується чоловіків. Тобто, можливо, якась є в вашому житті ситуація, яка заставляє вас отак емоційно переживати за свою дружину, думати щось там про нього, можливо, щось накручувати себе. Карта імператриці ще може говорити про якийсь ріст, про якийсь наш бізнес, про якийсь бізнес-план. Тобто, можливо, ситуація така може бути, що ви там, наприклад, кудись вклали гроші, і ви думаєте, коли ж воно дасть мені цей заробіток, коли ж до мене прийдуть ці кошти, коли ж воно це все відбудеться. Тобто дев'ятка мечів, вона така, знаєте, коварна карта, яка постійно навіть вночі не дає спати. І ви думаєте, та я вклав стільки коштів, да коли ж воно буде? От така можлива ситуація. От в другій декаді. На роботі дев'ятка кубків говорить про те, що ви відчуваєте емоційне наповнення, і карта башні нам говорить про те, що щось може на роботі піти не по плану, тобто щось може різко змінитися, що, в принципі, і дасть вам це емоційне задоволення. Тобто, наприклад, я навіть не знаю, ви прийшли на роботу, а вам кажуть, сьогодні можеш йти додому. Сьогодні у нас там щось поламалося, і ти нікуди не йдеш, нічого не працюєш, нікуди не їдеш. Тобто карта башні руйнує те, що вам не потрібно. Наприклад, ви ходили, ходили на роботу, і вона вже вам настільки остогидла, що ви вже не хочете. І тут ви приходите на роботу, і вам кажуть, все, ми закриваємося. І ви думаєте, фух, слава тобі Боже. По дев'ятці кубці думаєш, Боже, я вже так давно хотів з неї піти, а вона все ніяк <laughs> мене не відпускала. Тобто така ситуація може бути у водоліїв. В фінансах четвірка кубків говорить, що ви не задоволені своїм станом, вам, можливо, не вистачає коштів на щось. І паж мечів говорить про те, що ви продумуєте якісь варіанти, ви підшукуєте якусь інформацію, ви шукаєте десь якихось людей. Тобто для того, щоб відчути емоційне наповнення по коштам, ви збираєте інформацію, ви шукаєте, наприклад, нову роботу, бо ви з цієї пішли. І карти говорять про те, що ви налаштовані отак рішуче змінювати своє життя і виходити з четвірки кубків. В стосунках у нас двійка мечів говорить про якісь вибір. Но карта мага нам говорить про те, що все в ваших руках, ви все можете, ви все знаєте, ви все зробите так, як вам потрібно. Ще це може говорити про те, що карта мага, вона така маніпуляційна, тобто ви можете використовувати карту вибора в своїх амбіціях, які вам потрібно. Тобто, наприклад, потрібно зробити якийсь вибір, і ви будете от ним маніпулювати, що от мені треба отако, отако, і ніяк не по-другому. Ви будете робити так, як вигодно вам. Хоча двійка мечів, карта такого вибору, коли людина не дуже хоче його робити, коли людині він дуже важко дається, але карта мага нам говорить про те, що ви все зможете, ви все зробите, у вас все вийде, і, в принципі, все у ваших руках для того, щоб змінити ситуацію у вашому житті, наприклад, в стосунках. Можливо, вам потрібно поїхати кудись, да, і ваша друга половина особо не дуже з цим згодна. І ви будете думати, як їй сказати, як це зробити, як це з якої сторони краще підійти. Ну, карта мага говорить про те, що все в твоїх руках, ти все можеш, ти знаєш, як зробити. Чотири стихії тобі підвласно. Якщо ти не можеш довести доводами, думками і словами свою думку, ти можеш зробити це зовсім іншим емоційним трудом, так, тобто підійти до людини так, як тобі цього потрібно. І карта дьявола нам говорить порадою, да, що роби так, як тобі потрібно, тобто використовуй всі свої шанси, всі свої навики, які в тебе є. Король Пентаклів нам говорить про фінанси, про людину, до якої ми можемо звернутися, якщо нам потрібно. Ну, а ще це може говорити нам про те, що використовуй свої фінанси в своїх цілях. Тобто вам, наприклад, треба потратити на щось кошти, а ваша друга половина вам їх не дозволяє робити. Карта дьявола говорить, ні, ти роби так, як потрібно тобі. Зроби отак, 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 потрать туди, туди і туди. Ще це може говорити про те, що якщо вам потрібні кошти, ви можете звернутися до такої людини, і карта дьявола нам каже про те, що ти зможеш зробити так, як тобі потрібно. Якщо вам потрібні кошти, ви проявите оці свої всі маніпуляційні якості, такі, як є в дьявола, словом, лестю і всім остальним, і ви доб'єтеся того бажаного результату, який вам потрібно. Третя декада для водолія. Дивимося.
Шестірка мечів. Робота. Король пентаклів. Фінанси, п'ятірка мечів. Стосунки, лицар жезлів. І порада від карт, четвірка пентаклів. Так. Енергетика третьої декади, шестірка мечів, нам говорить про те, що ви налаштовані розпочинати щось в своєму житті, змінювати роботу, змінювати свій підхід, змінювати стосунки, змінювати, тобто щось розпочинати. Шестірка мечів нам говорить про те, що це тільки поки що в нашій голові, що ми собі надумали міняти його. Но ви вже налаштовані однозначно його змінювати, і ви до цього відкриті, ви цього не боїтеся. Для вас щось нове — це дуже отаке позитивне, і карта нам говорить про те, що розпочинай, дій, іди в цьому напрямку. Карта дурня нам говорить про те, що всі шляхи для тебе відкриті, тобі нічого не страшно, для тебе це буде якимось кращим даже варіантом. Тобто кінець січня нам говорить про те, що водоліїв щось починається нове в житті. На роботі король Пентаклів нам говорить про людину, якої є фінансова стабільність, це, можливо, ваш начальник, це, можливо, людина по знаку зодіака Діва, Телець або Козиріг, або це може говорити про те, що та робота, на якій ви працюєте, кошти в неї є. І дев'ятка жезлів нам говорить про те, що ви, наприклад, боїтеся повтору якоїсь ситуації, тобто так, як у вас було, наприклад, на попередній роботі, і ви стоїте в обороні, тобто ви боїтеся, наприклад, сказати якесь слово, зробити якусь різку дію, ви огородилися от щитами, і ви стоїте і чекаєте, а що ж буде далі? А як же мені поступити в цій ситуації? А чи варто мені щось говорити, а чи не варто? Або ж от у вас на роботі, да, от було башня, тобто щось різко помінялося, і ви тепер боїтеся повтору якоїсь ситуації, тобто змінилась якась ситуація на цій роботі, де ви робите, ви не залишили її, да? Тобто ви не пішли. Щось змінилося на вашій роботі, наприклад, фінансування, да, друге прийшло, чи вам врізали фінансування, і ви думаєте, опять, опять, мені буде менше, так як і було раніше. Тобто, отака можлива ситуація у вас на роботі.
Так, дивимось фінанси. П'ятірка мечів докладає людині головної болі, але ви не сильно засмучуєтесь. Трійка кубків говорить про те, що ви святкуєте, ви знаходите кошти на святкування. У вас ж дні народження кінець січня, бачите? І, можливо, у вас болить голова, де взяти фінанси для того, щоб відсвяткувати своє свято. Ви прокручуєте в голові, де ж це їх взяти, де ж це заробити. І тут, можливо, теж отаке. Тобто ви, наприклад, хочете піти попросити свого начальства кошти і думаєте, він мені зараз відкаже. От буде так само, як і було раніше. І у фінансах ви думаєте, де ж вам взяти тих коштів для того, щоб посвяткувати. Але це ще може говорити про те, що якщо вам потрібні фінанси, зверніться до своїх друзів, зверніться до своїх колег, зверніться до тих людей, з ким ви взагалі в оточенні, з ким ви завжди святкуєте, з ким ви відмічаєте от такі якісь приємні моменти в вашому житті, такі люди вам допоможуть. В стосунках лицар жезлів говорить нам про те, що у вас буде енергія, запал, отака сексуальність, харизматичність на кінець січня. <coughs> Вже говорю багато. І карта відлюдника нам говорить про те, що ви собі щось <clears throat> обдумуєте своє життя, ви думаєте, а може я перегнув, наприклад, палку про маніпуляції, а може я щось зробив не так, а може мені побути наодинці. От такі якісь будуть в кінці місяця такі емоції у вас. Хочу побути сам, хочу побути один, хочу обдумати своє життя і отак побути десь на самоті. Хоча лицар жезлів у нас говорить про якусь вогняну таку енергію. Можливо, ви будете проявляти себе отак, да, от, но в душі от будете почуватися самотнім, що дуже часто в нас в людей буває. І четвірка пентаклів порадою від карт у нас говорить про те, що вам потрібно поберегти свої кошти. Не сильно тратити, не сильно ними розкидатись направо-наліво. Тобто четвірка пентаклів нам говорить про якусь жадібність. І трійка пентаклів нам говорить про те, що нам потрібно працювати для того, щоб в нас були кошти. Тобто у водолію в кінці місяця такого розслабона для гуляння аж сильно немає. Тобто ви думаєте про кошти, ви думаєте, де їх заробити, ви думаєте, як їх зекономити. І якщо брати з позиції Поради. Карти рекомендують: притримайте, не тратьте, заощадьте. І трійка пентаклів нам каже про те, що працюй, доказуй свою майстерність, відточуй свою майстерність. Є люди, які тобі допоможуть в цьому, є люди, які тебе підтримують. І трійка пентаклів взагалі в нас фінансова карта. Вона нам говорить про те, що якщо нам потрібно даже кошти, ми можемо звернутися до людей, які є в нашому оточенні. І так, водолії, давайте подивимось послання від ангелів для вас на січень місяць. І так, водолії, дивимось для вас послання. Закон притяжения. Любые мысли – это инвестиции, приносящие немедленные дивиденды. Поэтому выбирать их нужно разумно и осторожно. Приведите свои мысли в согласие и любовь, покой и гармонию. По вашей просьбе мы будем рады настроить вашу энергию на более высокую частоту. Отак. Не нагружайте себе роботою, не перегружайте себе негативними емоціями, настройтеся на позитивний лад, і вам буде щастя і благодать. І так, водолії, позитивного вам січня місяця. Підписуйтесь на мою сторінку і до зустрічі!